На старому телефоні здулась батарея, і телефон перестав робити старенький техно. А зробив таку чудосію. Взяв стару батарею, от зараз неї вийму. Вже вона перестала працювати. От взяв, зняв оцей наклейку. І поставив старих кнопочних, знайшов ще живі. Ну, тут писало, що 2400 ман, а в кнопочних по 800, по 1600 ще живі були. І пару місяців робило. Ось зробив таку чудосію. Тут ізолював і дві такі пакети батареї акумуляторних від кнопочного з'єднав плюси до плюсів, мінуси до мінусів і тут. І от пару місяців працювало. Стару батарею от взяв, вирізав, от оставив тільки корпус. І вже перестало працювати, бо вже бачу, одну здуло. Батарею також одна ще може працюватиме. От. А тут там поприпаював. Зараз буду розбирати. Ось, поприпаював і скотчем заклеїв, ізолював, щоб воно не прикасалось. От, тут видно спаяно. От. Вже одне зняв. А тут прямо поставив кембрики і зв'язав провод з проводом, плюс з плюсом, мінус з мінусом, щоб не відпаювати, припаювати. Отак. От розсоединяю зараз. От розсоединив. Ну, вже одна ця своє доробила батарея. Ця може ще на щось інше піде, якщо вона перевірю триматиме. А ще знайшов от таку батарею. Тут писало 1800 ман старого мобільника. Перевірю пізніше тестером. Вона сюди от заходить, навіть більше можна.
Плюс до плюса, мінус до мінуса. І буде ще, можливо, служити яких пару місяців, як зроблю. Тому що телефон старенький, батарея дорога. То краще беушного з батареєю телефона купляти, ніж батарею. А так ще можна телефонувати, як зроблю цю. Всім добра, здоров'я, успіхів, слава Богу.